Вітаю, з вами Борсук. У нас X-Terra PRO, ґрунт, глина із піском, невелика кількість чорнозему, безліч приладів ведуть тут себе некоректно через неоднорідність ґрунту. В даному випадку це єдине налаштування, де X-Terra веде себе повністю коректно. Тобто робота на п'ятнадцять кілогерц, десять є фантомною. Баланс ґрунта без різниці, вручну встановлюючи в нуль, чи відкачуючи над ямкою, чи вверх-вниз над ґрунтом, відслідковування результату для стабілізації приладу не принесло. Навіть збавлення чутливості на більш низькі рівні не дає стабільності. Equinox тут працював на перших програмах. Equinox робота на перших програмах в мультичастоті і на других відрізняється саме частотою. Тобто більш низькі частоти застосовуються. десять кілогерц на парку один. Ситуація ідентична, ну плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят відсотків можна ще спробувати працювати. Але, як бачимо, фантоми проскакують і це дає дискомфорт. Якщо ми говоримо про повністю стабільний пошук, все-таки десять кілогерц теж не приносять нам результату на жодний з програм. Як мінімум побулькування кольоровим сигналом, поінколи V D I з кольором. Тому робота навіть на самій глибокій і чутливій програмі в п'ять кілогерц, чутливість двадцять три, принесло нам стабільність. Швидкість, як бачимо, три. Ну, можливо, цілком працювати і на два. Зараз ми спробуємо підійти до наших цілей, потестувати. Що стосується балансу ґрунта, він тут коливається від тридцяти п'яти до шістдесяти. На всіх інших частотах більше шістдесяти. Ґрунт змінюється, відповідно, може змінюватися і значення балансу ґрунта. Пробуємо з проходу динарій, чисте місце. Динарій у нас на глибині двадцять сім сантиметрів. V D I немає. Проявився. Ну, з проходу взяти важко. Хіба що в навушниках слухати слабкий кольоровий сигнал, ехо, так назвемо. Пробуємо впритул ґрунту на чистому місці. Є проскоки дев'яносто вісім. Пробуємо над динарієм. Чіткий сигнал. Ідемо до фібулки з проходу.
Кольоровий сигнал, але зараз, от, до прикладу, пропуск. Тобто на дрібні цілі, звичайно, не годиться. Пробуємо пройтися з цієї сторони над динарієм, не бачить. Можу сказати, що в даному ґрунті глибина трішки гірша, ніж в Еквінокса. І в тому ж числі в Легенди, в ем три режимі вона теж тут, тут працює. А на дрібні цілі все-таки набагато гірше. Е, щодо класного приладу, що регулюється ручка по штанзі, їздить туди-сюди, просто супер. От просто супер. Чудовий варіант. А от що стосується самого підлокотника, без ремешка він не працює, рука вилітає не завернуто. Це доволі некомфортно. Я не розумію, чому в Деусі в дві тисячі дев'ятому році це придумали, а в Xterra цього не продумали. По комфорту ручки не самий топ, але доволі непоганий вибір, при тому, що тут у нас знаходиться акумулятор. Вага прибору теж доволі коректна. Простий в налаштуваннях. Із мінусів зазначити тільки єдине – це чутливість до дрібних цілей. Та сама ситуація в нас і на програмі «Пляж». Всім дякую за увагу. З вами був Борсук. Слава Україні!